StuG три G. Сподіваюся, Г не тому, що гімно, а тому, що годнота. Чому я вирішив зробити відео саме про цей штуг зараз? Та тому, що мені рандомно випадково на нього випав талісман, і я згадав, що є отака от машина. Хоча штуги – це в принципі окрема тема для відео, але сьогодні розглянемо саме цей. Машина доволі цікава, у нас прекрасна гармата, сімдесятип'ятиміліметрова, пробиваємо там під сто п'ятдесят, на бойовому рейтингу чотири нуль це нормально, це як у четвертих пазіків плюс-мінус. Снаряд той самий П З Г Р тридцять дев'ять, так, який пробиває сто сорок п'ять міліметрів. У нас ще є підкалібр, який у мене недокачаний, але, якщо чесно, він нам тут не потрібний, тут треба стріляти все одно камерником. І здавалося б, машина ніби непогано захищена, але по факту оця полка пробивається, оця полка пробивається, ось сюди пробивається іноді, ось сюди пробивається, в ен ел де пробивається, багато куди пробивається. Саме тому зараз я обвішаю це все діло кущами. Ні-ні, ви не подумайте, це спеціальні тактичні кущі, тому все повинно бути непогано. Ну, в сетапі також Іл два преміумний, він на три нуль, але повірте, нам його достатньо, бо двадцятитрьохміліметрові гармати – це все-таки двадцятитрьохміліметрові гармати. Ну і плюс дві бомби по двісті п'ятдесят кіло. Тому погнали в бій і подивимось, на що ця штука здатна. А, ну і на канал не забувайте підписуватись, бо вас постійних глядачів уже більше п'яти тисяч, а підписано менше двох тисяч. Ну, не треба так, а? Карта Фінляндія, дупа списку, але по ідеї нам пофігу, бо ми навіть на п'ять нуль практично всіх наших конкурентів повинні пробивати. У нас тут, звісно, пуми. Американці за нас погано, бо вони доволі м'якенькі на цих бойових рейтингах, а хто проти нас? О, совки Китай. Ну, це будуть тридцять четвірки, кавешки. тридцять четвірки ми шатаємо у В Л Д, в принципі. Якщо вона не ромбує. А якщо ромбує, можна в погон башні засунути. Або в щоку башні. А от кавешки, ну, в принципі, треба вицілювати полку або вицілювати края башні. Там, де рівна деталь, і, в принципі, все це діло буде пробиватися і навіть частенько ваншотитись. Ну, це так по плану, а як воно там буде? До речі, те, що я кущами обмазав машину, це, звісно, дуже круто, але карта зимова. Ть. Тому прорахувався, але де? Ну що ж, постояти трошечки ось тут, може якийсь сміливець вилізе. Так, є така буква. Хе-хе-хе. Ну, блін, тільки двигун.
Бам, добили. Прекрасно. Не, не ушла від нас жертва наша. Бам, прямо в В Л Д. І там ще один є. О. Нас навіть не пробивають, прикиньте. Бам. Ай, полку не дуже влучив я в полку. Що таке КВ? Не справляєтесь, да? Треба від'їхати назад, бо щось їх там дуже багато. Ще один КВ. Так, стоп, щось я не розумію. Хто де? Ой. Так, збили мені гусеницю. А, так он воно що. І що це таке? Трансмісію мені зламав. Ну, зламав, то й зламав. Слухайте, обвішався кущами і вже й не вицілюють нам ці полочки, нормально. Пожив, потанкував. Навіть жодного члена екіпажу не втратив. Це доволі прикольно. Уже три фраги. Якби не обвішався кущами, сто відсотків мені впаяли б у полочку, і я відлетів би з ваншотом. Бо якщо нас пробивають, то ми дуже рідко живемо. Окей, мене відремонтували, давайте знову висунем нашу морду. О, ніфіга собі, ти звідки такий красень тут? Ой, не встиг я. Я хотів дочекатися, коли він повернеться, щоб у борт йому дати. Буває. Там он іще одна кавеха, а якщо я... Ніфіга собі пробив? Нічого собі, це... А, він мені комбашню вицілив. Угу, ясно. Мені позбивали вже кущі, на жаль. Тому тепер уже я не настільки неуязвимий. Тепер мою і комбашню видно, і одну з полок видно. Ну що ж, до побачення. Він, до речі, знову пробив, але без дамагу. А чим він по мені стріляв? Підкаліберним якимсь чи що? Дивно. Чотири фраги. Слухайте, ну я вже задоволений. Перетанкувати усе, що тільки можна, і при цьому... Ой, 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 як вас тут багато. А, мені навідника вибили. Та що б же ж вас, а? Ну чого саме навідника?
А вони там прямо втрьох стоять, і все у них добре. Оце що мені з вами робити? На тобі! От що я й казав, кавешкам треба щоки башні вицілювати. Прямо края. Подивіться, я до сих пір живу. Блін, слухайте, а цей штуг навіть у дупі списка грається прекрасно. Ніфіга собі, яка тачка крута. Це що там таке? Це якийсь ящик. Ні, я задоволений. Ніфіга собі тачка. Треба частіше грати на штугах. Вони прямо приємні. А може взагалі зробити відео «Еволюція штугів»? Ну, типу, прямо про, по всім штугам пройтися. Що ви про це думаєте, я думаю, напишете в коментарях, чи хочете ви таке відео, чи ні. Так, ну що, я так розумію, тут уже все, немає більше нікого. Усі померли. Ну, якщо всі померли, то давайте захоплювати точку тоді. А ні, там ще он щось є живе. І де воно, як побачите? Ніфіга не видно. А, видно. Ой, я дуже погано влучив. Але, та що ти мені зробиш? Ой, там ка ве два. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я його не бачу за цим димом. Тепер уже. На. Рикошет? Від прямої деталі рикошет. Та як? Ви що, знущаєтесь? Там же пряма деталь була, як міг бути рикошет? Поясніть мені, будь ласка. Є критичні, але, на жаль, не ваншот. Ой-ой-ой-ой-ой, і арта, і бомби, і ой, гусеницю збили, а я все живу і живу, а мені пофігу на них усіх. Давайте поповнимо екіпаж. А, це вже справа приїхали і звуку від техніки не було. Ну, класно. Класика, як завжди. Ну що ж, захоплення зони, п'ять фрагів, беремо стрічку по бронецілям, дві бомби, у нас підвіси тільки такі. Ракет немає, на жаль. І погнали ще додатково трошки на Ілюші, познущаємося з них. Я думаю, це буде цікаво. Подобається мені цей іл преміумний, він, звісно, нічого не фармить. Його по фарму порізали, бо він доволі ефективний. Але я думаю, треба буде на нього якось окреме відео зробити. Так, що в нас тут? Опа.
Ну, давай. Перша пішла, не знаю, чи влучить. Влучила, але слабенько. Оце зрізаємо на проході. Не втрачаємо час. Треба їсти, поки дають, бо потім не дадуть. О, бачу собі жертву. Пішла бамбулінка. Ммм, занадто рано скинув, треба було трошки пізніше. Я ще не звик кидати тут бомби. Іл доволі повільний, через це треба не так рано скидувати бомби. Ну нічого страшного. Ми зараз іще з гармат щось придумаємо. От, наприклад, кавешка. Ммм, ні, під таким кутом не пробиваю. Треба більш вертикально заходити. Маневрує цей Іл два просто богічно, прекрасно, подобається. Треба трохи висоти, щоб більш вертикально заходити і встріляти в дах, але там он якась зенітка вже з'явилась. Це погано. О, ні, я помер. Ай-яй-яй-яй, прошляпив я його, не видно було. А коли почув по звуку, вже було занадто пізно, я вже підвісився, був якраз у маневрі. Ну, що поробиш? Один асіст, один фраг. Окей, поїхали далі. Переправа через Рейн. Не знаю, як штук себе буде показувати на міській карті, до речі, знову дупа списку. Слухайте, я думав п'ять нуль в топі не грає ніколи. А тепер виходить, що це я не в топі, а всі інші, ті, що на п'ять нуль, ті в топі. От Т чотирнадцять, у нього ж п'ять нуль чи що у нього? Я вже не пам'ятаю. Якого біса, коли я беру якийсь, наприклад, німецький ка ве один з гарматою від Пазіка, який на п'ять нуль, він потрапляє завжди на шість нуль, щоб я хоч раз побачив його в топі. Так, ось уже й вороги. Що в нас тут відбувається? Опа. М сорок чотири, яка не отримала дамаг, камерник не взвівся. На! У, ніяких ваншотів, звісно, кавеха відлетіла. Ствол виб'ємо. О! Ха-ха-ха-ха! Куди він вистрілив? Приколіст. Кулемета у нас немає, до речі, от що ще погано. Так, тут якийсь, чи то ка ве був, чи що? Це як зрозуміти, що там? Ага, кавешечка, ну давай йому ось сюди засунемо. Критичні ушкодження, мінус башня. А це що?
Асіст. Ну, давай ще разок, навідника. Щось слабенько по КВ дамаг проходить. Минулого разу було краще. Опа. І ось тут хтось є. І зліва, і справа. Ой, як вас багато. Де ж я вас хоронити то всіх буду, а? У нас гармата доволі низько розташована, через це, коли під'їжджаємо до якогось укриття, типу отакого, доволі незручно стає стріляти. Я не ризикну їхати ще вперед, бо зліва невідомо, де там той челік, чи він об'їжджає взагалі. Щось неясно. Ой, блін, пізно побачив його. Ну, в борт, тут без шансів. Ну, а звуку то нема, як завжди, від танка, а що поробиш? Ну, поїхали. Три асісти, один фраг. Слабенько, слабенько. Але у міських умовах так воно зазвичай і буває. Тебе десь з якоїсь вулички об'їхали, звуку не було, ну, як завжди, і ти отримуєш у борт. Я через оце не люблю міські карти. Деякі люди, коли це чують, що я не люблю міські карти, вони дуже дивуються. Типу, як так? Міські карти ж найкращі. А от я їх саме за оце не люблю, за оцю рандомність. Бо ти нічого не контролюєш взагалі. Раніше, коли були звуки не зламані, ну ще якось можна було, але зараз повна дупа. Оце у нас тут хто їде? Що це таке? Кавешка? Ой, ні, я йому так не засуну сюди. Бомбу. На жаль, ой, там уже дві зенітки стоїть, та щоб вас. Та ну блін! Знущання. Просто знущання. Ще й з такої дистанції влучили. Ну ось тут, напевно, на штугові можна щось навоювати. До речі, знову дупа списку, сто ОВ. Прикольно, постійно на п'ять нуль граємо. У мене останнім часом таке враження, от яку б техніку я не брав, на чому б я не грав, я постійно в дупі списка. Що вони там наробили з тими бойовими рейтингами, що тепер отака ситуація постійно? Ну штуг, до речі, і їде непогано, близько сорока кілометрів на годину. Що для такої ПТшки в цілому то норм. Ніфіга собі там ер ес зе о фігачить. Ха-ха-ха. Це там якась Катюша, напевно, стоїть на респі, чи де, чи що? О, клієнт під'їжджає. Давай, давай, висовуйся. тридцять четвірка пробилася, але де дамаг? Нема дамагу. На тобі в ВЛД. Що ти там намагаєшся мене пробити? Дружочок. Не треба тобі це. Я його не бачу.
Де він там є? От він мене бачить. Прекрасно бачить, у нього все добре. Тьхі. В мене стріляє невидимка. А так? А так у землю влучив. О! Hello. А, я не в погон влучив, а в куточок. Ясно. Та що ти мені зробиш? Та знову я нижче влучаю. Ну що ж таке, а? А так, критичні. Урону немає, да? О, казну зламали. Ну, казна — це не весь танк. Ремонтуємось. Один фраг. І асіст. Так, ой, я через свої кущі не бачу у бінокль нічого. Бум! Як десять. <laughs> Фіга собі в нього БК підірвалося. Що тут? Хто тут? А ну покажись. А що у тебе в сумці клетчаті, а? А ну показуй. Де воно є? Чи вже ніде? О, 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 ніфіга собі. А де звук від нього? Чи він просто стояв? Напевно, він просто так і стояв. А як я його не побачив? Ой, жесть! І дамаг по ньому не пройшов. Я би зрозумів, якби ми розмінялися, але йому критичні, а мені ваншот. Ну це НАТО японський, там страшна гармата насправді. Ну, таке ми не танкуємо, на жаль. Ну, два фраги, два асісти. Знову ж таки, щось слабенько. Перший бій був гарний, а от оці два наступних щось не дуже. Але знову ж таки, я що тоді прошляпив у борт танк, який не бачив, не чув, що зараз я прошляпив у борт танк, який не бачив, не чув. Ну тобто, чисто моя провина, напевно, чисто така позиційна. Оце той НАТО, да? Прибили його. О, о, ніфіга собі, це ж ворожий літак. Тобто ми з тобою крутитися будемо, да? Давай покрутимось, чого б і ні. Це Хелдайвер, здається. Чи як його там? Хо-хо-хо, який у нас цікавий маневрений бій. Але Джей двадцять два, по ідеї, його повинен би зараз зрізати, ні? Не хоче? Ну, не хоче, добре, я тоді.
Влучив. Ну, блін, це мій повинен був бути. Доїли його. О, їх там відразу двоє на респі. Ну, не, не на респі, на точці. Пішли обидві. Це просто влучення. Щось якісь слабенькі бомби, я прямо дуже близько до них влучив. Чи ні? Ось одне. А друге було отут ближче на точку. Якого біса не зірвало жодного? Я знову занадто, занадто рано скинув, чи що? О, ще бачу собі жертву. Правда, енергії то вже нема. Незрозуміла балістика. Боже, всі на цього Ілана кинулись, просто всі до єдиного. тридцять четвірку, як бачите, ми можемо пробивати. Щось я йому там зламав, критичні ушкодження. Тільки щось вони таке, як недостатньо критичні, але які вже є. О, тридцять четвірку пробив! І бика рвонуло. Слухайте, а нафіга мені тут бомби? Я і з двадцятитрьохміліметрових гармат прекрасно справляюся. Все он знищується без проблем. Це кавешка, а це що? О, а оце я, здається, можу пробити. Чи ні? Ні, тільки гусениці. Але асіст отримав. Окей. Годиться. Це кавешка поїхала, да? Це таке як екранована кавешка, чи що це таке? Їх зараз багато в рандомі розвелося. М-м, трансмісію зламав. До речі, в ем те о я пробиваю його. Правда, боєкомплекту в гарматах уже залишилося не те, щоб дуже багато. О, а оце я можу вбити чи ні? Гусеницю збив і, здається, пробив один раз у казну, яка не захотіла ламатися. А ну давай, тридцять четвірка. Ну, поламав там багато чого. І екіпаж повбивав, здається. Чи тільки гусеницю збив, я щось таке не зрозумів. Але, здається, ми все-таки програємо цей бій.
Оу. Іл звідкись взявся, незрозуміло звідки. У мене була жахлива результативність, і навіть так я перше місце в команді, тому всі інші там взагалі, виходить, нічого не зробили. Ну що ж, давайте останню на сьогодні поля Нормандії. Ну, ось тут за А буде, скоріше за все, дуже жорстке рубилово. Звісно ж, дупа списку, перманентно п'ять нуль. Все як завжди. Ну, поїхали. Ми ж ПТшка, нам не треба лізти вперед. Хоч я це і роблю постійно, але вперед нам лізти точно не треба. Тому давайте цього разу спробуємо попрацювати все-таки якось від дистанції. Броня у нас яка не яка є, на дистанції пробити нас складно, тим більше вицілювати нас складніше. Тому, я думаю, повинно б усе вийти як треба. Якщо я не буду знову ж таки забувати, що я на ПТшці граю і буду стояти десь поодаль і просто стріляти по противнику. Ну, наприклад, так, ось тут, де Хедзер плюс-мінус десять, тут і я хочу розкорячитись. Кути схилення гармати у нас є. Ой, щось балістика. Забув я цю балістику. Бам. Ага, ну вже, вже запізно. Пристрілявся я. Ммм, а ось тут то кутів і не вистачає, треба сильніше висовуватись. Техніка знищена. ка ве сім, думав, у нього броня. Ха, ну да. Броня, ага. А, рикошет. Думав, він вперед проїде, а він не поїхав. Що ти ривками так дергаєшся? Не треба. Ще один в ангар. Оце тут що таке стоїть? Не знаю, не влучив. Ну от, до речі, бачите, встали на дистанції, просто кидаємо там кудись по противнику. І вже пішли якісь фраги. Кавешечка. Треба трохи вище. Там їх навіть дві тих кавешки. Та що ж таке, ще вище? О, критичні. Пробив у башню. Тепер треба оцього. Не пробив. А так? А туди то як не пробив? Бам, критичні, пробив. Знову мінус башня. Коротше, по кавешкам не вистачає дамагу у башню. Якби в полку пробивав, то дамаг би був. Але вони обоє без башен, там ще он хтось є.
Так, виходить, що дистанція тут десь кілометр, да? Ну, майже, трошки менше. Може, дев'ятсот десь. Так, давайте по-научному робити. Заміряємо. дев'ятсот, ну я ж казав дев'ятсот. Так, а дев'ятсот це у нас... Отак. Ага, ну-ну. Працює класно. Згоден. Ні, перекидую. Ніфіга там не дев'ятсот, коротше. Там таке, як навіть трохи менше. Опа. А, це ще що таке? Звідки це було? А, он, кавешечка. На. Влучення. Ну, подивіться дамаг камерника. Пожовтіла казна і все. Знову якийсь прикол із цим П З Г Р тридцять дев'ять, з цим камерником. З ним постійно якісь такі приколи відбуваються. Ну, ладно, не постійно, але, ну, частенько, все-таки. Якось занадто часто з ним таке трапляється. Це неприємно. Десь тут хтось є. Де воно за тими кущами, нічогісінько не видно. Рикошет. У мене вже й снарядів не дуже то багато залишилось. О, тридцять четвірка, ніфіга собі. Є. Там ще хтось світиться. Ага, його добили. Це була кавешка. Три фраги, два асісти. Ну, отак і треба на ній грати, просто стояти на дистанції і накидувати. А з дистанції нам навіть якщо влучать, то фіг нас проб'ють. Ну, частіше за все. От тепер уже можна й під'їхати трошечки ближче. Ага, бачу кавеху. А отак тобі не пробив. Треба лівіше. У щоку. Ну який рикошет, ви що, знущаєтесь? Ой-ой-ой-ой. Снарядів залишилося вісім. Маловато. Хоча, з іншого боку, їх там уже й залишилось не так багато. О, бачу тридцять четвірку. Бам. А, це не тридцять четвірка, це ка ве один ес. Квасік. Ну, знову ж таки, у башню пробив, але дамаг не пройшов нормально. Ми вже їм, по суті, респу давим.
Здається, оце ж той квас там стоїть, чи що це таке? Так. Влучив у комбашню, але не пробив. А ну-ка, дай-ка трошки нижче. Трансмісію він мені зламав. Ну, трансмісія то таке. Рикошет. Дай трохи нижче. Не пробив якимось чином. А квас мене пробив при цьому. І ще й під таким кутом. Шо? Як? Ну, блін, і тут, і тут же його вже й знищили. Ну, це якийсь прикол. Що можна сказати у якості висновку про штуг три Г? Ну, Г точно не гімно. Він як мінімум норм. Якщо не дуже сильно лізти вперед, а грати класично, як для ПТшки, тобто триматись на дистанції, настрілювати по якимось віддаленим цілям, все буде чудово, фраги будуть робитися, і навіть будете жити і іноді щось танкувати. Але мій сьогоднішній геймплей був не самий вдалий, бо я часто помилявся, часто ще й гра свиню підкладувала, ну, таке буває, що поробиш. Але я думаю, сильні і слабкі сторони цієї техніки мені вдалося показати. І тепер мені хочеться зробити відео по всім штугам. Не знаю, рано чи пізно у мене дійдуть до цього руки. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.